От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба юмба і він є кокоси і є банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, який бізнесмен. І я до нього підхожу, кажу, що ти тут робиш? Жую, кокоси під пальмою, і п'ю банани. Так може ти ці свої банани і кокоси продавати? Нічні? Я зачем. Ну, я кажу, потім потом купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх більше, там, с маржой какой-то, у тебе буде більше денег. И на момент, зачем мені це все? Каже, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось. Люди будуть приходити, покупати. Він такий, зачем, це все? Ну потом відкриєш магазин більше. И на зачем это все? Потом откроешь сеть гипермаркетов по всему миру, будешь продавать. Он скажет, зачем мне это все? Он скажет, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пыть кокосы. Он скажет, так я вообще-то вот лежу сейчас это и делаю. Знаєш? І так людська психіка теж работає. Це ж ми собі придумали: всякі Феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Поэтому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних действий. Тупа фікція, я вважаю. Але ми від цього ніде не дінемося. Нам це нав'язали. Це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь а, людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже приісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя. Шляхтом бо це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати, в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю ліню, і це завжди буде важко. Для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається, як хочеш чогось досягати, з ліню треба боротися, або і просто прийняти жити своє. Життя як качельников, що теж непогано насправді.